Вітаю, шановні друзі! Гарна новина. Тимчасовий захист будуть продовжувати до 4 березня 2027 року. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал «АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ». Про це сьогодні повідомило видання «Політико» з посиланням на єврокомісара з питань міграції Магнуса Брунера. Воно написало, що тимчасовий статус буде продовжено ще на 12 місяців з березня 2026 до березня 2027 року, щоб надати українцям правову визначеність. Після цього періоду країни Європейського Союзу повинні допомогти українцям перейти на інший правовий статус. Буде передбачено пільги для хворих, вагітних і батьків школярів. Тобто, друзі, як ми бачимо, тимчасовий захист до березня 2027 року будуть продовжувати. Нагадаю, що це питання повинно вирішитися буквально через декілька тижнів. І будуть якісь ще пільги, і потім кожна країна Європейського Союзу повинна визначити певний правовий статус для кожного українця. Тобто, припускаємо, друзі, що, можливо, це вже останнє продовження, дійсно, яке дасть змогу українцям визначитись, чи вони тут залишаються, чи їдуть в Україну. А от щодо повернення українців, друзі, це вже інша темна сторона цього процесу, в якій задіяна Україна. І виявляється, в нас є план повернення українців з Європейського Союзу назад в Україну, який вже погоджений, друзі, з Єврокомісією. І там не дуже добрі новини. Але про це в наступному відео. Дивіться наступне відео, де я детально про це розповім. З повагою, ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО.